Вітаю всіх! Сьогодні у нашого друга, побратима, товариша день народження, день уродин. Ми всі його вітаємо із днем народження, бажаємо щастя, здоров'я, благополуччя, щоб в кінці кінців закінчилася ця війна, щоб ми всі зібрались за мирним столом і відсвяткували нашу перемогу. Мені Євген Гриневич на псевдо Капачок, він попросив, щоб я написав пісню про Карпа, щоб там було зазначено те, як він вміє користуватись безпілотниками, як він запускає їх в небо. Ну і на замовлення Капачка я цю пісню написав. Також я написав ще додатково, крім тої пісні, ще три пісні. А одну пісню я написав того року. Ну і взагалом хочу зараз виставити і представити вам п'ять пісень, присвячених Ігорю Карпенку. Він є командиром, він є розвідником, він був у Бахмуті. Ну, багато говорити не буду, зараз вам представлю цих п'ять пісень. Сьогодні день народження у Карпа, та тільки ж Карп воює на війні. І цілий рік не було Карпа вдома, бо ж він далеко дуже від рідні. Тому його вітають побратими і щастя зичуть Карпові усі. Здоров'я, миру, фарту та достатку, щоб він прийшов пошвидше із війни. Будь здоровим, Ігоре, наш друже, вип'ємо з тобою ми 100 грам, щоб ти був міцним та крепким дуже, щоб щасливим був ти, друже, нам. Бо ж з Ігором ми рік як всі воюєм, і він у нас відважний командир. Він в розвідці не перший рік працює, він нам дає в боях орієнтир. Тому його вітаємо ми щиро, бо ж командир він славний поміж нас. Дає він нам упевненість та силу, покаже, як розвідник суперклас. Будь здоровим, Ігоре, наш друже, вип'ємо з тобою ми 100 грам, щоб ти був міцним та крепким дуже, щоб щасливим був ти, друже, нам. Сьогодні день народження у Карпа, та тільки ж Карп воює на війні. І цілий рік не було Карпа вдома, бо ж він далеко дуже від рідні. Тому його вітають побратими і щастя зичуть Карпові усі. Здоров'я, миру, фарту та достатку, щоб він прийшов пошвидше із війни. Будь здоровим, Ігоре, наш друже, вип'ємо з тобою ми 100 грам, щоб ти був міцним та крепким дуже, щоб щасливим був ти, друже, нам. Будь здоровим, Ігоре, наш друже, вип'ємо з тобою ми 100 грам, щоб ти був міцним та крепким дуже, щоб щасливим був ти, друже, нам. Слава Україні! Ми переможемо!
Командир сьогодні наш серйозний, командира краще не чіпай, бо ж сьогодні хтось у нас зальотчик, і тому усі ганяють нас. Тяжко бути добрим командиром, скаже нам про це наш Ігор Карп. Коли маєш справу з аватаром, через нього всі ганяють нас. І тому наш Ігор дуже строгий, пошикує він усіх бійців і знайде у день оцей нагоду, щоб ганяти хлопців наших всіх. Тяжко бути добрим командиром, скаже нам про це наш Ігор Карп. Коли маєш справу з аватаром, через нього всі ганяють нас. А на другий раз усі тверезі, зброя всіх почищена буде. Вдень оцей всі вічливі наразі, та зухвальство вмить все пропаде. Тяжко бути добрим командиром, скаже нам про це наш Ігор Карп. Коли маєш справу з аватаром, через нього всі ганяють нас. І ось всі готові ми до бою, мало було втрат сьогодні в нас, бо ж зробив роботу Карп всю свою, показав підлеглим майстер-клас. Тяжко бути добрим командиром, скаже нам про це наш Ігор Карп. Коли маєш справу з аватаром, через нього всі ганяють нас. Тяжко бути добрим командиром, скаже нам про це наш Ігор Карп. Коли маєш справу з аватаром, через нього всі ганяють нас. Слава Україні! Ми переможемо! Карпенко Ігор запускає безпілотник. Карпенко Ігор нам покаже майстер-клас, щоб знали ми усі секрети москалів, бо ж ось настав для них розплати слушний час. Щоб знали ми усі секрети москалів, бо ж ось настав для них розплати слушний час. Ігор нам дає усі координати, і рашистів ми б'ємо із нашої арти. І ось горить їх танк, пішли ми всі ва-банк, аж погоріли в танках москалі. І ось горить їх танк, пішли ми всі ва-банк, аж погоріли в танках москалі. А потім взяли і розгатили їх піхоту, уламки вирвали із дупи їх кишки. І оті москалики без рук, ноги й руки попадали на землю, як оті мішки. І оті москалики без рук, ноги й руки попадали на землю, як оті мішки. А потім ми пішли всі жваво на зачистку, і ВОПи зайняли рашистські ми усі. І з Карпом разом ми їм бій усім дали. І ось гниють в полях українських москалі. І з Разом ми їм бій усім дали, і ось гниють в полях українських москалі. Ну а на вечір ми всі сядемо до столу і разом з Карпом ми вип'ємо 100 грам. Бо ж Ігор наш герой, бо ж безпілотник той дав всім в бою координати точні нам. Бо ж Ігор наш герой, бо ж безпілотник той дав всім в бою координати точні нам. Карпенко Ігор запускає безпілотник. Карпенко Ігор нам покаже майстер-клас, щоб знали ми усі секрети москалів, бо ж ось настав для них розплати слушний час. Щоб знали ми усі секрети москалів, бо ж ось настав для них розплати слушний час. Слава Україні! Ми переможемо! Карп Карпенко Ігор з нами, і з гарячими стволами, і своїми тут бійцями взяв Бахмут. Бо ж сьогодні він воює, перемогу нам дарує, бо ж його бійці рашистів люто б'ють. Ну а завтра у засаді будуть хлопці дуже раді, що з Карпенком командиром у строю. Бо ж ось завтра постріляють та рашистів повбивають у запеклому та грізному бою. Хоч ласкаві ми в розмові, та до всього ми готові, бо ж останнє наше слово то є бій. Нам Карпенко Ігор грізно скаже: хлопці, всюди чисто, ми розбили їх ворожий цілий стрій. Ну а завтра у засаді будуть хлопці дуже раді, що з Карпенком командиром у строю. Бо ж ось завтра постріляють та рашистів повбивають у запеклому та грізному бою. Ось така то вже і казка, скаже баба вам Параска, що із Карпом краще, хлопче, не жартуй, бо ж сьогодні він в Бахмуті, у окопах каламуті, цілу роту москалів лихих розбив. Бо ж сьогодні він в Бахмуті, у окопах каламуті, цілу роту москалів лихих розбив. Ну а завтра у засаді будуть хлопці дуже раді, що з Карпенком командиром у строю, бо ж ось завтра постріляють та рашистів повбивають у запеклому та грізному бою. Бо ж ось завтра постріляють та рашистів повбивають у запеклому та грізному бою. Слава Україні! Ми переможемо!
Нас у підрозділ всіх під час війни зібрали. Хто ким за фахом був, про це в нас не спитали. Лишень придумали для всіх нас позивні, бо ж новобранцями були ми тут усі. Хтось музикантом був, а хтось орлом та дідом. Кабан півпуда зміїним став гібридом. І був у нас також сержант на псевдо Карп. Він був підірваним, мов дикий леопард. Якось прийшлось мені із Карпом посваритись. Ніяк не міг тут я в підрозділі ужитись, бо ж командирам я надміру нагрубив, і цим же Карпа занадто розлютив. Мене хотів за це він сильно покарати. Зручнішого часу не став же Карп чекати. Хотів тоді мені він дати копняка. Від злості сіпалась у нього і рука. Та все пройшло тоді, і з ним ми примирились. А у підрозділі усі ми тут ужились. І всі тепер були, немов одна сім'я. І серед всіх бійців зажив щасливо я. І ось тому тепер для нього заспіваю, тому що Карпа я, як друга, поважаю. Бо ж знаю я про те, що Карп не є вже злим, лишень потрібно нам у мирі жити з ним. Бо ж тут ми на війні воюємо всі разом. Потрібно бути нам десантом та спецназом, щоб були ми усі, неначе моноліт, щоб на військових тут рівнявся цілий світ. Коли закінчиться війна оця жорстока, згадаєм Карпа ми, неначе вже пророка, який нам говорив про правила в житті, які засвоїли на фронті, на війні. Бо ж людяність завжди це є в житті найперше. Поводження з людьми повинно бути належне. Їм краще підскажи, спокійно й не кричи. А за дрібний недолік ти краще промовчи. Бо ж краще підскажи, спокійно й не кричи. А за дрібний недолік ти краще промовчи. Дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо!